Обстріли Харківщини минулої доби ворог продовжував завдавати ударів по районах прикордонних та прифронтових населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під вогнем ворога були райони населених пунктів Гоптівка, Зелене, Нескучне, Бударки, Мілове, Красне Перше, Вовчанськ, Дворічна, Гряниківка, Лиман Перший, Кислівка та інших. Масштабних руйнувань, жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано, але здійснено чотирнадцять оперативних виїздів.
О дев'ятій рятувальники селища Великий Бурлук виїздили на перевірку місця ворожого обстрілу, який стався напередодні близько двадцять третьої. Окупанти вдарили по селу Малий Бурлук Великобурлуцької громади. Перевіркою виявлені пошкодження вікон приватного будинку та навчального закладу, що не експлуатувався, а також воріт ангарної будівлі приватного підприємства. Постраждалих не виявлено. О двадцять другій двадцять виникла пожежа у будинку барачного типу за адресою Харківський район, село Слобідське, вулиця Зарічна, тринадцять. Повідомлення про неї до рятувальників надійшло із запізненням, вже коли вогонь майже повністю охопив дах будинку. На час прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес площа горіння складала біля сімсот п'ятдесяти квадратних метрів. На гасіння вогню рятувальники подали відразу сім пожежних стволів. Проте роботи з пожежогасіння ускладнювались відсутністю протипожежного постачання в даному населеному пункті. Тож вогнеборцям довелося організувати постійне підвезення води з найближчого водоймища за допомогою пожежних автоцистерн. Загалом в процесі пожежогасіння приймало участь сім одиниць пожежно-рятувальної техніки та тридцять п'ять осіб особового складу Де Ес Ен Ес. Опівночі бійцям вдалося локалізувати пожежу, але ж повністю приборкати її лише о шостій ранку. Постраждалих немає. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, наші бійці продовжують тримати позиції та дають відсіч будь-яким спробам російських окупантів покращити своє тактичне положення. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.